Міфи про свою безпорадність та беззахисність найважче розвіяти незрячим людям. Відсутність зорового контакту зі співрозмовником – головна перешкода у спілкуванні з ними. У магазині чи державній установі навколишні звертаються перш за все до супровідника, з яким приходить незряча людина.
Дивлячись на нього, з фізичної точки зору, можна і не замітити, що людина незряча. Але рухи його, пересування по землі дуже це замітно. Тому таких людей не треба цуратися, їм треба допомогти.
Такі люди, ну, вони можуть і не просити допомоги, і то також неправильно. То також неправильно, допомогу завжди треба просити, якщо вона потребує. Ну, вони не бачать, ну, коли вони рухаються, пересуваються десь, там, перейти дорогу, підійти до там магазину, щось купити, то, звичайно, тут потрібна допомога в такому плані.
Отож у розмові з незрячою людиною завжди звертайтеся безпосередньо до неї. Називайте себе та представляйте інших присутніх. Говоріть звичним голосом, якщо збираєтеся читати, попередьте про це. Не замінюйте читання будь-якого документа його переказом, особливо якщо треба поставити підпис. Не примушуйте вашого співрозмовника говорити в пустоту. Якщо рухаєтесь, попередьте про це.
Люди, які не бачать, вони дуже тонко відчувають. Вони відчувають коливання, вібрації. Да. Вони голос, коли ви з ними говорите, я знаю, що у нас така була студентка, яка не бачила, вона навіть почула голос, сказала: ви добра людина, ви погана людина. Тобто в голосі вони дуже тонко відчувають всі інтонації, всі ці відношення.
Супроводжуючи людину, яка не бачить, завжди попереджайте про перешкоди – калюжі, ями, сходи, пороги тощо. Не забирайте та не чіпайте тростину. Не тягніть людину за собою, просто поясніть чітко, куди і навіщо йти.
У присутності людини з порушеннями зору не варто захоплюватися красою недоступного для сприйняття об'єкта або явища. Краще пояснити словами, що викликає захоплення.
Людина, інвалід по зору, абсолютно адекватна, такий, як і ми. На всі запитання, на всі проблеми, на всі, скажімо, моменти допомоги їм, вони не будуть цуратися вас, не будуть жахатися і не будуть відмовлятися. Просто цю людину, якщо ви замітили, обов'язково йому треба запитати, що вам допомогти, чи куди ви йдете, чи що вам потрібно.
Коротко опишіть, де ви знаходитесь. Наприклад, зліва від нас кав'ярня, справа – вулиця. Не всаджуйте людину, яка не бачить. Просто запропонуйте сісти, а потім покладіть її руку на спинку стільця. За столом необхідно обрати безпечне місце, щоб людина з порушенням зору не перехилила чогось та не завдала собі шкоди. Під час уживання їжі не треба нічого класти в тарілку, не попередивши про це. Під час будь-яких заходів не залишайте незрячу людину без роздаткового матеріалу. З'ясуйте, у якому форматі людина хотіла би отримати інформацію – брайль, великий шрифт, диск, аудіокасета. Отже, незрячість – це не бар'єр, через який не можуть проникнути слова, думки та ідеї. Прості правила етикету здатні перетворити контакт із незрячими людьми на адекватне, толерантне і цікаве спілкування. Спілкуючись із незрячими людьми, називайте себе і представляйте присутніх. Описуйте, де ви знаходитесь, і вказуйте на перешкоди. Завжди попереджайте, коли збираєтеся читати незрячій людині. Не замінюйте читання переказом. За столом оберіть для незрячого безпечне місце. Не кладіть нічого в тарілку, не попередивши. Завжди звертайтеся безпосередньо до людини, навіть якщо вона вас не бачить.